Мені чомусь особливо подобались фотографії, ну, от в цих бойових сорочках тактичних вубаксах, і я не розумів, чому. І в якийсь момент я зрозумів, що оцей ось комір стічка, він за фасоном дуже нагадує вишиванки. І я такий в якийсь момент: блін, цікаво, ну це ж точно мав би хтось вже зробити, якщо взяти і до убакса додати вишиванку. А в мене якраз тоді друг, він мобілізувався в ЗСУ, і він збирався до відправки. Я думаю, блін, було б прикольно зробити йому такий подарунок, дуже символічний, дуже красивий. Тут погуглив, чи є їх, ну, чи продає хтось такі штуки. Нікого нема, нічого нема. Тому що вубакс, я можу сказати, він на 100% український. Його роблять з української тканини. Тобто мій виробник замовляє ту саму тканину, яку затверджено там Міністерством оборони, там зі всіма технічними параметрами.
Вишивка орнаменту виконана хрестиком. Небагато виробництв в Україні, які можуть зробити дану вишивку у такій якості. На даній бойовій сорочці є всі деталі, які мають бути на офіційній бойовій сорочці ЗСУ, а саме регулятор нижньої рукава, кишеня на блискавці і липучка для шевронів.
Це сорочка для того, хто вдягнув піксель для того, щоб захистити своє право бути українцем, щоб захистити своє право носити вишиванку. Мені хочеться, щоб на параді перемоги, який в нас буде, як мінімум одна коробочка, щоб була наших військових в цих сорочках. Це було б прям супер символічно, як на мене. Мені дуже хочеться, щоб український військовий став впізнаваним брендом, щоб будь-який іноземець, коли він бачить фото українського військового, міг зрозуміти, що це саме український військовий, що він неймовірно крутий.
Підтримуйте вітчизняного виробника і замовляйте вишивубокси. Слава Україні!